Вітаю всіх! Це начальне відео по TradingView. Пройдемось по основних його інструментах та покажемо, як проводити бектест. Почнемо із верхньої панелі. Перше, що у нас тут є, це пошук інструментів. У цьому вікні ви можете шукати будь-який інструмент, який вам потрібний. Для прикладу, якщо вас цікавлять тільки криптовалютні інструменти, нажимаєте тут криптовалюти і вписуєте тікер тієї монети, яка вам потрібна. Для прикладу, вам потрібна Solana, то вписуєте тут її тікер SOL USDT і вибираєте графік. Якщо ви хочете спотовий графік, то дивитесь, щоб тут писало спот, нажимаєте на нього і вас вже автоматично на нього перекидує. Далі це вікно таймфреймів. Щоб додати будь-який інструмент у меню швидкого доступу, вам потрібно тут нажати на дану зірочку. Для прикладу, я хочу додати такі таймфрейми, як 5-хвилинний, 15-хвилинний, годинний, 4-годинний, 12-годинний, денний, тижневий та місячний. Відповідно, всі таймфрейми, які тут є, у мене вже є в меню швидкого доступу, і я просто можу між ними швидко перемикатись. Наступне, що йде, це вибір графіка, відображення. Ми використовуємо японські свічки, тому тут їх слід і буде вибрати, і у вас відображення буде у графіку японських свічок. Далі йдуть індикатори. Тут ви просто вписуєте індикатор, який вам є потрібен. Для прикладу, ви хочете додати RSI, вписуєте тут RSI, індекс відносної сили. Щоб додати його в меню швидкого доступу, нажимаєте на цю зірочку, потім клацаєте, і він у вас вже тут буде відображений на графіку. Рухаємось далі. Наступне це йде сповіщення, тобто ви додаєте певні оповіщення по певній ринковій ціні, де ви хочете, щоб воно вам прийшло. Для прикладу, ви хочете, щоб по ціні 24 долара у вас було оповіщення. Нажимаєте тут, тут вписуєте 24 долара, нажимаєте один раз і нажимаєте створити. Ось бачимо, що у нас вже є тут лінія, і коли ціна сюди дійде, то у вас автоматично сповіщення спрацює. Щоб відмінити, просто клацаємо два рази на цю лінію та нажимаємо на іконку смітника. Ось це видалено. Щоб додати сповіщення іншим способом, просто на правій частині у нас є такий плюсик. Вводимо на ту ціну, яка потрібна, нажимаємо плюс, додати сповіщення, і воно у нас також додавлене. Два рази клацаємо, видаляємо, так як воно нам зараз не потрібно. Симулятор ринку зараз пропустимо, це буде в кінці відео, так як тут ми спробуємо ще взяти до уваги Notion. Ось тут все, що нам потрібно, це нажати автозбереження, щоб будь-які відмітки, які ви робите на графіку, у вас зберігались. Далі нажимаємо на цю шестерню, тут у вас буде налаштування графіка. Для прикладу, ви хочете, щоб свічки, які ростуть, були чорними, а ті, які падають, були білими. Відповідно, тут ми на Влаштовуємо це все. Ось, секунду. Бачимо, тіла ростущих свічок хай будуть білими, а все решта нехай буде чорним. І ось у нас вже більш такий якісний графік із чорно-білими свічками, які краще сприймаються. Тут нажимаємо оформлення, нажимаємо фон. Для прикладу, я не хочу, щоб у мене був якийсь фон ззаду. Я просто ці два повзунки тягну на 0 і у мене, відповідно, тут нічого немає. Для того, щоб ці всі налаштування зберегти, нажимаємо на шаблон, зберегти як, це буде п'ятий шаблон. І потім просто між шаблонами можете перемикатись, і ось всі шаблони, які у мене є робочі. Перейдемо до того, який ми тепер зробили, він є під номером 5. Що дуже важливо, у нас є іконка даного фотоапарату. Тут ви можете робити скрін. Перше, це ви скачуєте на свою операційну систему, тобто на робочий комп'ютер. Скріншот, друге, ви просто копіюєте його буфер обміну, саме зображення. Третє, ви саме посилання копіюєте у буфер обміну і тут просто відкриваєте, для прикладу, у новій вкладці. Це все щодо верхнього меню. Ліве меню — це меню малювання. Перша іконка зовсім не потрібна, це просто відображення курсора. У другій іконці нам будуть потрібні деякі інструменти. Особисто для мене тут буде потрібна тільки лінія тренду. Я одразу нажимаю тут на зірочку, і вона додається в меню швидкого доступу. Ось тут. Далі тут я вибираю тільки корекції по Fibonacci. Тут мені потрібно буде тільки даний інструмент та прямокутник. І останнє, що мені потрібно, це інструмент довга та коротка позиція. Все. Цих інструментів повністю достатньо для того, щоб робити всі відмітки на графік. Давайте продовжимо. По черзі по інструментах. Всі їх переглядати немає сенсу, так як на це піде декілька годин часу, і ті інструменти, які я зараз показав, вони є основними. Для прикладу, перша лінія тренду. Її ви можете натягувати будь-як. Тут у нас є основні такі правила. Якщо ви, для прикладу, хочете натягнути рівно з максимумом цієї свічки лінію, то підводите курсор до неї, нажимаєте Ctrl або Command в залежності від своєї операційної системи, ну і тягнете куди вам потрібно, для прикладу, ось сюди. Якщо ви хочете, щоб лінія була рівна, ви просто нажимаєте на правий козунок і зажимаєте Shift. Вводите будь-куди, і лінія у вас буде повністю рівна. Це підв'язка під свічку використовується до будь-якого інструменту. Тепер як робити шаблон? Для прикладу, ви хочете це назвати як Higher High і зберегти. Тому берете тут, нажимаєте зберегти як і даєте назву Higher High. Окей, потім, коли ви будете натягувати знову лінію, ви можете швидко цей шаблон застосувати. Просто клацаєте на дану лінію, переходите до меню шаблонів і пам'ятаєте назву. Кількість шаблонів, які ви можете зробити, не обмежена, тому робите стільки шаблонів, скільки вам потрібно. Наступне це інструмент Fibonacci. По дефолту він у вас буде виглядати ось так. Ось. Його також можна налаштовувати. Будь-який інструмент, який тут ви використовуєте, його можна налаштувати. Для прикладу, вам потрібно тільки значення 0, 1 і 0,5. Все інше ви забираєте. І ось такі значення у вас збереглись. Тут мені не потрібно, щоб показували ціни та рівні. Фон також мені не зовсім цікавий. І лінія тренду також мені не потрібна. Я виберу все чорний колір. І можу вже зберегти даний шаблон. Знову ж таки, нажимаю на шаблони, зберегти як, хай це буде шаблон 1.1, зберігаю. Потім, коли ви будете кожного разу натягати даний інструмент, то ви клацаєте сюди, нажимаєте на цей шаблон, який ми створили, 1.1, і автоматично він у вас буде підтягувати. Ще раз нагадаю, до будь-якого інструменту ви можете робити шаблон. Це просто інструмент швидкого малювання, просто вводите по графіку, відмічаєте те, що вам потрібно, і так можете наносити на нього швидкі відмітки. Як все видалити? Для того, щоб видалити, нажимаєте Ctrl або Command, потім ліву кнопку мишки і проводите. Потім нажимаєте Delete і все автоматично видаляється. Рухаємось далі. Прямокутник. Інструмент я використовую для позначення зон, то я хочу позначити ось цю зону, дати їй назву як POI та зберегти даний шаблон. Зберегти як, хай буде POI 2. Нажимаю зберегти, ОК. Якщо по дефолту ви будете натягувати і цей інструмент у вас буде виглядати ось так, то ви просто можете перейти у меню шаблонів, знайти цей шаблон, який ми зробили, і ось воно у вас буде автоматично підтягуватись. Також ви хочете підтягнути рівно під цей мінімум і під цей максимум інструмент прямокутник. Знову ж таки, зажимаєте Command, клацаєте перший раз, підводите до наступної свічки, на яку потрібно натягнути, зажимаєте Command другий раз, клацаєте і потім тягнете цей ковзунок, і воно автоматично повністю рівно підтягнуто під максимум цієї свічки та під мінімум цієї.
Рухаємось далі. Це інструмент довга та коротка позиція. Щодо довгої, це коли ви відкриваєте лонг, для прикладу, хочете ви відкрити від цього блоку лонг, то просто підлаштовуєте під нього, стоп під даний мінімум, також зажимаєте Command, ведете сюди, і воно у вас автоматично підлаштовується. Take можете ставити ось сюди. І все. Цей інструмент нам швидко дозволяє бачити співвідношення ризику до прибутку. Ми бачимо, що наш ризик до прибутку RR становить 2.3. Тобто, коли ціна забере нашу лімітку, і при умові того, що буде вибитий стоп, ви втратите тільки той ризик, який заключали в угоді. Тобто, якщо у вас на угоду був 1% ризику, ви втратите 1% ризику. Якщо ціна піде до тейку, то ви заробите 2,3R, або що в відсотковому співвідношенні до вашого ризику становитиме 2,3%. Ось, це щодо інструментів малювання. Тепер давайте перейдемо до цього меню. Спочатку воно у вас буде повністю пусте. Щоб додати у меню монет та інших активів, інструментів, нажимаєте «Добавити інструмент». Тут вписуєте інструмент, який вам потрібен. Для прикладу, ви хочете додати BNB. Нажимаєте BNB USDT, і він автоматично у вас додається сюди і буде знаходитись внизу списка. Якщо ви хочете його перетягнути, то просто зажимаєте, крутите колесо своєї мишки і додаєте його туди, куди вам його потрібно додати. Щоб робити тут розділи, просто нажимаєте «Добавити розділ», даєте йому назву, для прикладу, Alt-пари. І все, ви в цей розділ можете додати монети, і так по таких розбивках вам їх буде легше шукати. Тут більше ми нічого не використовуємо. Все, що нам потрібно використовувати, це дане меню. Для прикладу, ви нанесли всі відмітки, і в даному меню всі відмітки, які ви наносите, відображаються. Тобто це є деревом об'єктів. Ви хочете ці відмітки додати у папку, згадуєте, зажимаємо Command, ліва кнопка мишки, проводимо. Вони у нас автоматично позначені, і ви хочете дати їм назву. Введете сюди, нажимаєте праву кнопку мишки та створити групу для об'єктів малювання. Тут даєте назву, хай це буде 1M, точніше 1H аналіз, бо аналіз ми робили на годинному таймфреймі. І потім у нас є ця іконка ока. Ви, нажавши показати, будете бачити ці інструменти, нажавши скрити, не будете їх бачити. Для прикладу, прийшли ви на 15-хвилинний таймфрейм та зробили наступні відмітки.
Виділили певні об'єкти і хочете це зберегти в окремій папці. Також зажимаєте Command, проводите лівою кнопкою мишки, переходите сюди, нажимаєте права кнопка мишки, зберегти, даєте назву, це як 15M аналіз. І це основне, що тут вам потрібно знати. Тепер переходимо до цікавішого. Цей інструмент вже не буде безплатним для вас. Ви можете взяти безплатну free версію на один місяць, але в майбутньому за цей інструмент вам прийдеться платити. Це симулятор ринка, що він нам дає? За його допомогою ми можемо оцінювати історію графіка, проводити бектест, шукати якісь закономірності та тестувати просто свою торгову стратегію. Для прикладу, нажимаєте ви на нього, клацаєте на той проміжок часу, за який вам потрібно, і можете починати тестувати свою торгову систему. Безплатно вам буде доступний доступ тільки від таймфрейму один день та вище, але для торгівлі всередині дня вам цей таймфрейм не дасть ніякої інформації. Щоб повністю протестувати стратегію всередині дня, вам потрібно буде купити платну підписку. Тепер давайте перейдемо в Notion, створимо таблицю. Ось у мене вже є створений шаблон. Мені потрібно такі розділи. Перший — це просто дане поле, де я буду вказувати скріншоти, вказувати, по яких критеріях я заходив, ну і коротко описувати позицію. Далі це йде дата. Вибираю дату, яку я відкривав угоду. Наступне це позиція long чи short. Наступне це сесія. Вибираєте сесію, лондонська, нью-йоркська, кілзона або AM та PM сесія, в залежності, який ринок ви торгуєте. Потім це йде пара. Тут ви можете додати безліч шаблонів, якщо ви, для прикладу, клацнули SOL, дожимаєте, і він у вас тут буде автоматично додавлений. Потім це йдуть критерії, тому давайте спробуємо протестувати якусь стратегію. Перейдемо до BTC, зробимо короткий аналіз. Бачимо, що ми отримали дане зміщення. Ціна залишила таку POI, або, іншими словами, order block. І тут нам цікаво було починати шукати якісь позиції. Давайте перемотаємо ціну сюди та перейдемо на менші таймфрейми. Бачимо, що ціна сюди зайшла. На 4-годинному таймфреймі поки немає ніякої інформації. На годинному таймфреймі також поки нам нічого не дає. І ціна просто рухалась вниз. Відповідно, у нас був залишений даний імп, і потім у ньому на продовження ми б могли розглядати якусь угоду. Знову ж таки, переходимо на локальніші таймфрейми та слідкуємо за реакцією ціни, яку вона тут робить.
Бачимо, що формується ліквідність з обох сторін, тому тут цікавий вхід було шукати через зняття ліквідності. Бачимо, що ліквідність знімалась. Ми отримали дане зміщення, що формувало імбаланс, але поки цих факторів для нас замало, нам потрібно побачити чіткішу модель для входу. Бачимо, що ціна ще раз сюди зайшла. Ми отримали знову це зміщення, але поки цього для того, щоб розглядати вхід, нам не вистачає. Бачимо, що ціна знову проторговується, накопичує ліквідність вище, відповідно, на даному етапі нам ще угоду не цікаво розглядати. Очікуємо більш чіткого розвитку ринку, який дасть нам змогу відкрити потенційну угоду. Бачимо, що почався день. Це була вже PM сесія. І тут, якщо ми перемотаємо, ринок нам давав можливість відкривати угоду. У нас був низхідний order flow. Ось. Нижче у нас є явна ліквідність, яку ми можемо відмітити як ціль. І ціна залишала дану POI, від якої ми вже безпосередньо могли робити вхід. Беремо інструмент коротка позиція. Ось тут вхід, стоп, ну і тейк хай буде на якусь із цієї ліквідності. Бачимо, що ціна тут проторговується, тому давайте до моменту нашого входу зробимо скрін. Тобто ось у нас є скрін, нажимаємо копіювати, переходимо сюди і вставляємо цей скрін ось сюди. Тепер вказуємо дату. Це було 28 квітня. Беремо тут, вказуємо цю дату, позиція. Ми відкривали шортову позицію. Яка це була сесія на момент відкриття? Це було 17:15, тобто AM сесія. Пара біткоін. Критерії вписуємо, критерії, які у нас тут були. Перший критерій — це наш імп, який тут був, тому пишемо його як критерій імп. Ми бачили заходження у даний імп, його перекриття та зародження order flow, тому можемо вже, крім імба, писати тут OF. Потім у нас була така модель H1 M15, тобто у нас був годинний світ та M15 BOS. Від цієї моделі ми вже і робили вхід, тому тут писуємо H1 M15, і це, в принципі, були основні наші критерії. Давайте дочекаємось, як буде закінчуватись ця угода, чи це буде стоп, чи це буде профіт. Бачимо, що по даній угоді був би отриманий стоп. Відповідно, ми беремо цей графік, копіюємо його та вставляємо ось сюди. І тут в віконці Profit ми пишемо мінус 1. Відповідно, у наш результат вже буде сумуватись, і на даному етапі ми матимемо мінус 1 RR або мінус 1% в залежності від того ризику на угоду, який ви хотіли робити тут. У результаті вписуєте loss, ну і чекбокс ви нічого не ставите через те, що дана угода була збитковою. Тут даний інструмент нам допомагає рахувати наш winrate, тобто, якщо ви тут клацнете, буде писати 100 і winrate тут був би 100, але поки winrate 0 через те, що дана угода була збитковою. Це все, що потрібно було розказати. Також ще хочу додати, тут ви можете вписувати безліч змінних і так далі. Все, що ви бачите по ринку, можете виділяти всі свої помилки, можете вписувати свій даний аналіз і вже потім дивитися, як ви працюєте по ньому. Тому всім дякую за перегляд та всім гарного дня.